Ось осколочки. Це от ширина така осколка.
Угу.
Ось ще осколочок. Да, це, конечно, блін.
Коли в кінці грудня ми приїхали в Покровськ, тоді е, доля його була під питанням. Багато хто казав, що місту недовго лишилося, багато західних експертів ставили під сумнів долю міста. Тим не менш, ми бачимо, що Покровськ досі український, Збройні сили тримають місто, але, тим не менш, від самого міста вже мало що лишилося. Кожного разу, як ми приїжджаємо сюди, тут все більше і більше руйнувань. Росіяни щоденно, наполегливо знищують Покровськ.
Букварь надо начинать с таких букв, чтобы это, чтоб пусть все дети мира знают, как русский мир за нас шагает. На пути все разрушает. А зачем он рушит? Зачем это нужно, вот это все? Ну, зачем? Ай, жалко, жалко людей и жалко все. Наживали люди добро, как говорится. Видел я в жизни все. Видел.
То ви сам складаєте вірші?
Да.
Сидите в Покровську, вірші пишете?
Я просто, ну, вот то складаю так, понимаете?
Нічого собі.
Да.
Ну, Покровськ впевнено перетворюється на Бахмут. На жаль. І на Торецьк.
Хоча, звісно, йому ще далеко до стану нинішнього тих міст, але
Ну, а ви пам'ятаєте, як ви заїхали сюди? В кінці року, так?
ну, я пам'ятаю, як ми звідси виїхали, бо довго базувались тут. От. Це було ще наприкінці осені минулої. От. А і незадовго після цього ми сюди і заїхали якраз. Це грудень місяць був, власне кажучи.
Угу.
Да. Пам'ятаю прекрасно. В принципі, нічого несподіваного, на жаль, в цьому для мене не було. Так, як вони тиснули і так, як ішли бойові дії.
А коли от, е, місто стало, стало, почало так систематично самознищуватись?
Зима, в принципі. Ось, якраз тоді тут все вимкнули. Електрику, газ, це все десь середина грудня, здається, якщо я правильно пам'ятаю.
Кінець.
Чи кінець грудня. Тут ще й нова пошта, два відділення дуже довго працювали.
До січня.
Ось, друге відділення на Лазурному працювало до січня, а третє взагалі щось, по-моєму, чи в лютому, чи коли десь там його закрили остаточно. І це було таке, мабуть, остання ознака цивілізації тут, насправді.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал, е, також підтримати наші фронтові репортажі ви можете, долучившись до спільноти «Hromadske».
Короче, реально.
Хлопці, а ви дронів не боїтеся?
Конечно. Серый.
А вас як звати?
Андрій.
Андрій?
Так.
Скільки вам років?
вісімнадцять.
вісімнадцять?
Так.
Що, вам не страшно?
Страшно. Кого? Сам.
А хтось з вас в цій школі вчився?
Я.
Серйозно? Давно її оце розбили?
Ну, можно сказать, год назад.
А, ще рік тому.
М?
Ще рік тому давно.
Ну да.
Ми, я Криштиану Роналду, да? Ты?
Ви вчитися не поїхали?
Я учусь в Славянском Донбасском педагогическом университете.
Де? Онлайн чи?
Да.
А живете в Покровську?
Да.
А тут є інтернет? Чи як?
На магазине.
І ви ходите туди вчитися?
Да. Ну а що?
Кожен, кожен день?
Ну да.
А що вчите?
Все, що ми вчимо. У меня высокоматематический, фак- можно сказать, факультет.
Це ваша родина тут переважно лишається, і ви тут лишаєтесь?
Да.
Ну, живемо тут.
Чи самі?
Ні.
Ні, з батьками.
Ніхто?
А ще що робити?
Не знаю.
Давай, даю.
А чим ви, от як ви взагалі проводите свої дні? Чим ви тут займаєтесь?
Ну, перед обідом привозять же ж е, гарячі обіди. От. Роздаємо, допомагаємо. Ну, потім на магазин там щось скачати, подивитися.
Угу.
Таке. Якщо вдома нічого не треба робити, то хоча б сюди.
Угу.
Все більше так <laughs> нічим не позаймаєшся. Ну, то, що були, там по чуть-чуть гроші, там, ну, хліб таке.
Угу.
Поекономней. Десь там шифер може кому-то прибить, там, ну, бабушка якось попросила, там, гривен двісті десь дала. Там, таке.
А що, а не боїтесь, що можуть сюди росіяни зайти?
Та ну, кажуть, що хлопці ж тримають.
Mm. Ну, місцеві що кажуть, яким буде майбутнє Покровська?
Ну, я тільки чую, що тут буде як, е, не знаю, город-призрак. Надіємося, що не буде.
Ось усі ці будівлі, якщо ви пам'ятаєте з нашого е, репортажу, який ми публікували в січні, от вони всі були ще цілі. Е, в цьому приміщенні був е, соціальний центр, тут видавали їжу. От бачите, він зруйнований і все, все, все довкола зруйновано. Тоді ще ми знімали той репортаж тридцятого грудня, він, ну, цей квартал зовсім інакше виглядав. Я ще не показую.
Не хочется мне.
Ну, от виглядає тут вже, звісно, вже... Ой.
Ну, ничего страшного.
Виглядає тут вже все не дуже, да? Але люди... Багато ще є людей.
Ну, на выходных в пятницу мы уезжали, да, не было этого.
Ага.
А мы, а мы тут не проходили, мы там.
А, ну так.
Да ну сделайте вы хоть свет нам. Хоть свет хотя бы сделали.
Это было. И вот пострадали дома. Видишь, что? Сюда этот, а пострадали четыре вагона.
Ну и что это?
А мы не знаем, мы же
Минулого разу в цьому будинку ми ще роздавали гуманітарну допомогу. Тут жила одна жінка, але да, зараз схоже, тут життя вже закінчилось.
Мы на первом этаже была.
Что-что?
Я говорю, хотя была на первом этаже, но она сохраняет эту квартиру.
А.
Під такими завалами часто залишаються місцеві, і ніхто їх, звичайно, не знаходить і не шукає.
Добрий вечір. А нам куди заходити туди?
Може, сюди, там буде видно.
Все.
То далеко. І неповний пакет пристрілочний, мабуть.
Да, п'ять штук напустили.
Оце, що ви зараз бачите на екранчику, це називається штора. Вона просто картинку перебиває.
Це різновид ребу?
Це російський реп на картинку.
Він просто видає потужний сигнал, який перебиває сигнал з дрона.
Угу.
Просто потужніший сигнал.
Ви не бачите картинку, але зв'язок з дроном не втрачаєте.
Так, да, керування ще є досі, але картинки ми не бачимо, куди ми летимо.
Ще лівіше навіть.
Да, ось це піді мною ураган і тест. Ну, буває моментами везе, що той РЕБ не працює, а в основному так постійно на звичайних дронах. А щоб долітати туди, де ми літаємо, то ми за свої гроші докупляємо обладнання, до... переробляємо дрони, щоб долітати туди. Бо ті частоти вони ще не можуть облужити.
Mm. І що, як ви думаєте, яка доля Покровська буде?
Я думаю, вони так і далі будуть пробувати його обходити збоку, бо взяти його буде, я думаю, важко. Він вже достатньо.
Ну, такими темпами, як вони рухаються, вони його будуть брати, ну, рік часу, мабуть, якщо не більше.
Mm.
Покровськ зараз достатньо вже окопаний там і... Ну, хоч Покровськ хоч трішки підготувався, не так, як там Селідово, інші міста.
Mm.
Покровськ трішки встигли окопати і підготувалися.
Ви...
В день перемир'я тут більш-менш було тихо. Там було десь чути поодинокі прильоти, але було відносно тихо.
Угу. То можна сказати, у вас тут було перемир'я.
Ну, якщо це так назвати, так.
А з того часу?
Да. І з того часу, здається, менше стало прильотів. Але це не ненадовго, я думаю.
А чому?
А вони зараз трішки в другу сторону сунуть більше. Вони більше до Дніпропетровщини, там зараз штурми йдуть основні. І вони більшість артилерії туди застосовують, там ер ес це о туди, каби.
Угу. Тобто туди на Удачне, Котлине?
Так.
Угу.
Успенівку, в ту, ту сторону.
Що ви думаєте про перемир'я загалом? Чи буде воно довго тривале?
Я думаю, що не буде. Нам ставлять умови, які нам взагалі не підходять. Ну, точніше, не підходять нашому, нашій владі. Велика кількість людей вже згідна віддати ті території, які вже захоплені, аби тільки все припинилося. А наша влада з цим не згідна, і тому, я думаю, перемир'я не буде.
А ви що підтримуєте?
Я? Якби я сидів вдома, я підтримував, напевно, щоб віддали. А так зараз я тут, і ми боремось за ці території.
А військові чекають перемир'я?
Ну, військові вже теж за такий доволі довгий час втомились. Я думаю, що теж вже чекають. Але я думаю, якщо просто отак все віддадуть, то військових пропаде взагалі все.
Мотивація.
Просто скільки років ні за що боролись, виходить. І втратили велику кількість людей.
А що ви думаєте, буде перемир'я?
За перемирие.
М.
Что я могу сказать? Пока стоит Москва, до тех пор будет длиться и война. Вот так я от души, честное слово. Потому что ой, все время кричали: трактор в поле, дыр-дыр-дыр, а мы за мир, мы за мир.
Ми за мир.
Обосрались на весь мир вот сейчас. Да что Покровск? Покровск надо держать, и все.
Да?
Мне так, иначе он не остановится на этом, на Покровске. Полізе по всю Украину.
М.
То вам вісімдесят років.
Ну, а ви як думаєте?
Я думаю, що шістнадцять.
Да, о, вісімдесят п'ять буде, сороковой год.
О, то ви дитя війни.
Да, дитя. <laughs> Хуже, вже второй раз дитя війни. <laughs> Ну, мы не унываем.
М?
Потрошку выживаем.
Місцева жителька нам розповіла, що цей чоловік, е, в нього не витримало серце. Вона казала, що він був її сусідом, жив в цих будинках. Е, він сидів на кухні, в нього стався інфаркт. Його не могли вивезти, звісно. І тому тут поховали. Сама вона не захотіла говорити, попросила її не знімати, але розказала, як це сталося.
Потому что природа все-таки сила. Это...
Та-да, подивіться, он тюльпани ростуть.
Да що я ж бачу, а, а я ж прибираю оце тут, виламав усі ці сух, сухі листочки.
Ага.
І тут. Ну а як їх же надо эту, доглядати цвіточки? Оце ж, ай, що там балакать.
Є, до речі, українські розписи на стінах. Українські графіті. Цікаво?
Так.
А сюди КАБ, та, прилетів?
Скоріше за все, з тої сторони попав.
А ви бачили, да? Ви були на вулиці, як він летів?
Ну, ми типа втікали від нього.
Так виглядає одна з ночей Покровську. Сюди, ймовірно, прилетів КАБ. Журналісти люблять іноді зловживати, мені здається, словом пекло. Я не знаю, чи так виглядає пекло, але мені здається, що так виглядає кінець міста.